Вітаю вас, дорогі глядачі! Хочу показати вам твердопаливний котел Котлант серії ка ен потужністю дванадцять і п'ять кіловат. Даний котел отоплюватиме приватний будинок площею вісімдесят квадратних метрів. Будинок у нас збудований з дерева та цеглою облицьований. Система опалення по будинку зроблена з труб шістдесят діаметром та радіаторів. До цього опалювала будинок газом, тому що в даний час в нашій країні газом отоплювати будинок дорого. Тому і вирішили поставити котел Котлант, твердотопливний котел. Ну а тепер я вас познайомлю з параметрами котла. Котлант серії ка ен потужністю дванадцять і п'ять кіловат. Висота котла дев'ятсот п'ятдесят п'ять міліметрів. Ширина котла триста п'ятдесят п'ять міліметрів. Глибина котла сімсот п'ятнадцять міліметрів. Розмір завантажувального вікна висота двісті чотирнадцять міліметрів. Ширина двісті міліметрів. Параметри камери згорання, глибина топки чотириста тридцять міліметрів. Об'єм топки котла тридцять літрів. Верхні дверці утеплені, як і нижні. Навіси регульовані. Якщо шнур просяде, можна підтягнути, щоб не диміло. Відкриваючи верхні дверці, ми бачимо дві горизонтальні полиці. Теплообмінника, який знімає тепло з димових газів. У конкурентів була одна полиця, а тут дві полиці, що робить цей котел більш ефективним. У порівнянні з котлом на одну полицю. Нижні дверці відчинили, і ми бачимо доступ до чавунних колосників. Дуже зручно такі колосники виймати та чистити. І також, якщо колосники ушкоджені, то просто можна поміняти його. І також доступ до зольного ящика є, з якого зручно прибирати золу та попіл. На правій стороні зверху розташований отвір, внутрішнє різьблення три четвертої для підключення механічної енергонезалежної автоматики.
Внизу є отвір для підключення електричної автоматики, а саме вентилятора надуву. На задній частині ми бачимо чотири патрубки. Верхній патрубок має діаметр півтора дюйма сорок міліметрів. Зовнішнє різьблення патрубок теплоносія, що подає в систему опалення гарячу воду. Нижній патрубок має діаметр півтора дюйма сорок міліметрів. Зовнішнє різьблення патрубка зворотнього теплоносія з системи опалення повертається холодний теплоносій і надходить в котел для нагрівання. Патруб... Також ми бачимо патрубок для підключення аварійного клапана. Клапан скидає зайву воду, якщо буде підвищений тиск. Димохід має кругле виконання, діаметр димаря сто тридцять міліметрів. Висота від підлоги до центру димоходу сімсот сорок міліметрів. Якщо у вас залишаються питання, як показав цей котел в процесі експлуатації, яка витрата дров вийшла, яка тривалість горіння, пишіть під відео в коментарях, я з радістю вам відповім. Сподіваюся, що мій огляд допоможе вам у виборі котла. Дякую за перегляд. До побачення, дорогі глядачі!